Всім великий привіт з фортеці Львів. Сьогодні ми порівняємо два відомих тактичні шутери Squad та Arma Reforger. Так, звісно, це вже не перше відео на цю тему, але я там конкретно порівнював графіку і звукову доріжку обидвих ігор. А якщо ви новачок в цих іграх або тільки думаєте, яку гру вкласти свій вільний час, це відео допоможе вам, вам зробити правильний вибір. Обидві гри пропонують унікальний військовий досвід, але кожна з них має свої особливості. Давайте розглянемо їх детальніше. Це відео для новачків, хочу замітити, які хочуть дізнатися більше про ці ігри та вирішити, яка з них їм більше підходить. На перше, що зачіпляється ваше око, це, звичайно, що графіка. Вона є важливим аспектом для багатьох гравців. Arma Reforger працює на новітньому рушії Enfusion, розробленому студією Bohemia Interactive. Цей рушій забезпечує високоякісну графіку, реалістичні тіні, освітлення і текстури, що роблять гру неймовірно красивою. Важливою особливістю є динамічна зміна погоди та доби, що додає реалізм. З іншого боку, Squad використовує рушій Unreal Engine чотири, який теж забезпечує хорошу графіку, але більше орієнтований на оптимізацію геймплею для великих карт і масових битв. Графіка в Squad виглядає дещо простішою, тому що вона вийшла всього-навсього у дві тисячі п'ятнадцятому році, але акцент тут на функціональність і плавний геймплей навіть для великої кількості гравців на карті. На жаль, в Squad до сих пір ще не реалізована зміна пори доби та зміна погоди. Якщо ви не знали, звідки походить Squad, я вам зараз розкажу. Squad завоював серця багатьох геймерів, прагнучи до максимально реалістичного відображення сучасних військових конфліктів. Його історія сягає корінням у модифікацію до іншої популярної гри, а саме Project Reality для Battlefield два. Саме в Project Reality зародилася ідея створення гри, яка б максимально точно передавала атмосферу реальних бойових дій. Модифікація відрізнялася глибокою кастомізацією зброї, реалістичною балістикою та складними механіками. Гравці Project Reality прагнули ще більшої реалістичної та глибини, і саме це бажання стало рушійною силою для створення Squad. Розуміючи потенціал ідеї, команда ентузіастів вирішила створити самостійну гру, яка б розвивала концепції Project Reality. Так з'явилась студія Off-World Industries, яка взялася за розробку Squad. Ключові особливості, які відрізняли Squad від інших шутерів. А саме, командна робота, основний акцент робився на взаємодії гравців у складі загонів. Кожен член команди мав свою роль, і успіх місії залежить від злагоджених дій усіх. Реалістична балістика. Кулі летять по балістичній траєкторії і, враховуючи відстань, великі карти та різноманітні режими. Карти є великими і деталізованими, а режими гри дозволяють відтворювати різні сценарії бойових дій. Розробка Squad тривала кілька років. За цей час гра неодноразово оновлювалась і вдосконалювалась.
Були додані нові режими, фракції, зброя та транспортні засоби. У дві тисячі п'ятнадцятому році Squad вийшов в ранній доступ на платформі Steam. Цей крок дозволив розробникам стимулювати зворотній зв'язок від гравців і вносити необхідні зміни. Завдяки постійному розвитку і підтримці Squad швидко набрав популярності. Гра стала еталоном реалістичних військових шутерів і об'єднала тисячі гравців з усього світу. Що стосується історії Arma Reforger, то вона є частиною відомої серії Arma, яка почала свій шлях ще з Operation Flashpoint. Reforger – це своєрідний міст між попередніми частинами Arma та майбутньою Arma чотири. Arma Reforger – це не просто чергова гра в популярній серії військових симуляторів від Bohemia Interactive. Це амбітний проєкт, який покликаний не тільки продовжити традиції серії, але й закласти фундамент для майбутніх ігор Arma. Назва Reforger символізує переродження серії. Розробники вирішили не просто створити черговий номерний додаток, а спробувати щось нове, використовуючи при цьому найкраще з попередніх частин. Головні особливості Arma Reforger – це новий двигун Enfusion. Однією з головних особливостей Arma Reforger став перехід на новий ігровий рушій Enfusion. Він дозволив розробникам створити більш реалістичний і деталізований світ, а також реалізувати нові можливості для модифікацій. Саме цей рушій дозволив також додати Arma Reforger для консолей Xbox Series X та Xbox One. Вона розглядається як перший крок до створення Arma чотири. Гра використовується як тестовий полігон для нових технологій та ігрових механік, які в майбутньому можуть бути використані в повноцінних частинах серії. Один із ключових елементів Arma Reforger – це редактор сценарію, який дозволяє гравцям створювати власні місії, модифікації та навіть цілі кампанії. Це відкриває величезні можливості для творчості та продовження життя гри. Незважаючи на інновації, розробники не забули про традиції серії. Arma Reforger зберігає реалістичну балістику, детальну симуляцію зброї та техніки, а також можливість глибокої кастомізації. Arma була анонсована у травні двадцять другого року. Відразу після анонсу Arma Reforger була випущена в ранній доступ на платформах П К та Xbox Series X і S. Це дозволило розробникам збирати відгуки гравців та вносити зміни в гру на ранніх етапах розробки. Ну а офіційний реліз Arma Reforger відбувся у листопаді двадцять третього року. На основі відгуків зі Steam я зібрав, скажімо так, компіляцію позитивних та негативних відгуків, на які вказують гравці, погравши в Squad та Arma Reforger. Перейдемо до скваду. Позитивні відгуки. Це реалістичність. Найчастіше гравці відзначають високий рівень реалізму в Squad. Це стосується балістики, руйнувань, медичної системи та інших аспектів. Гра дозволяє відчути себе справжнім солдатом на полі бою. Персонажі не витримують по декілька сотень попадань, а від'їжджають зразу за два-три постріла. Хедшот в голову, ясне діло, призводить до моментального знищення противника. Командна гра. Squad – це гра, яка вимагає злагоджених дій всієї команди. Багато гравців відзначають, що саме командна гра, командна робота приносить найбільше задоволення в грі. Ще один позитивний відгук – це спільнота гравців Squad, яка відома своєю привітністю та готовністю допомагати новачкам. Можливо, це стосується не кожного сервера, але я мав це зачитати. Багато гравців відзначають, що саме спільнота робить гру ще цікавішою. Ну, тут не поспориш. Що стосується негативних відгуків, то вони у своїй масі діляться на такі аспекти. Складне навчання для новачків. Одним з найбільших недоліків Squad вважається складна крива навчання. Щоб досягти успіху у грі, потрібно витратити багато часу на освоєння всіх її нюансів. Також високі системні вимоги. Гра вимагає досить потужного комп'ютера, що може бути недоступним для всіх гравців. Також немаловажливий момент – це баги та оптимізація. Незважаючи на те, що гра постійно оновлюється, в ній ще зустрічаються баги, які можуть зіпсувати ігровий процес. Крім того, деякі гравці скаржаться на недостатню оптимізацію. Ну а для більш таких уже просунутих гравців суттєвий недолік є одноманітність геймплею. Деякі гравці відзначають, що після тривалого часу гри геймплей може здатися одноманітним. Позитивні відгуки про Arma Reforger наступні. Arma Reforger, як і будь-яка інша гра, отримала різноманітні відгуки від гравців. Щоб скласти більш повне уявлення про цю гру, давайте розглянемо основні теми, які виникають у відгуках гравців. Позитивні відгуки. Новий двигун Enfusion. Багато гравців відзначають значний прогрес у графіці та фізиці завдяки новому двигуну. Рушію. Особливо хвалять деталізацію навколишнього середовища, ефекти погодних умов та деталізацію персонажів. Редактор сценаріїв дозволяє гравцям створювати власні місії, модифікації та навіть цілі кампанії. Потенціал для розвитку. Гравці бачать великий потенціал в Arma Reforger. Вони вірять, що з часом гра стане ще кращою завдяки оновленням і підтримці спільноти. Дуже великий позитив гравці бачать в реалізмі. Arma Reforger зберігає традиційний для серії реалізм. Це проявляється в детальній симуляції зброї, балістиці та інших аспектах гри. Не можу пропустити також негативні відгуки. Це, звичайно, що недостатня оптимізація. Деякі гравці скаржаться на низьку продуктивність гри, особливо на системах середнього класу навіть. Відсутність контенту. На момент релізу гра пропонувала відносно невелику кількість готового контенту. Багато гравців хотіли б бачити більш готових місій і кампаній. Сирі елементи, деякі функції ще недопрацьовані або мають баги. Це може негативно впливати на загальне враження від гри. Висока ціна. Також деякі гравці вважають, що ціна на гру занадто висока, особливо за урахуванням того, що вона все ще перебуває в ранньому доступі. Хоча Squad також доволі таки недешевий.
Хоч і вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Обидві гри, SQUAD та Arma Reforger, пропонують унікальний досвід військових дій. SQUAD заглиблює нас в реалістичний світ командної роботи та тактичних маневрів, де кожен гравець відіграє важливу роль. Це гра для тих, хто цінує деталізацію, симуляцію та злагоджену взаємодію з командою. Arma Reforger зі свого боку відкриває перед нами величезний світ для досліджень та експериментів. Це по факту пісочниця, де можна створювати власні сценарії, відтворювати історичні битви або просто розважатися з друзями. Якщо ви любите свободу дій і креативність, то Arma Reforger точно вам сподобається. Яка гра підійде саме вам, все залежить від ваших особистих переваг. Якщо ви шукаєте реалістичний симулятор з акцентом на командній роботі, то вибір очевидний – це SQUAD. Якщо ж ви любите великі відкриті світи і свободу дій, то Arma Reforger стане вашим улюбленим мілітарі-шутером. А можливо, вам сподобаються обидві гри. Багато гравців поєднують їх, отримуючи різноманітний досвід. Спробуйте обидві і поділіться своїм враженням в коментарях. Не забувайте, що ігрова індустрія постійно розвивається і обидві гри отримують регулярні оновлення. Тож навіть якщо ви не грали в одну із них раніше, варто повернутися до неї знову, щоб відкрити для себе нові можливості. А з вами був містер Сквадець, всім дякую за перегляд і па-па!